Показую вам топ моїх знахідок Target, які вам дуже сильно допоможуть. Якщо ви, як я, не любите, щоб у вас поверхні, такі як холодильник та далі, були брудними, ось ця штука просто бомба.
Звичайно, не забуваємо очищати наш disposal, тому беремо такий засіб.
Я пробувала різні таблетки для посудомийки, і ось ці просто найкращі. А тепер показую вам супер знахідку, вона дуже допомагає, коли ви зробили якісь плями. Ось це. Просто терміново робите цю штуку, і воно просто прибирає все. Якщо у вас виникли висипання, вам треба терміново їх прибирати. Ось це купуєте, клеїте на ніч, і зранку вже набагато краще. Вся красота вона спадає. Так, якщо ви десь травмували свою шкіру, ось це просто спасіння. Якщо надірвали губу, десь просто зробили собі, не знаю, сухі руки і так далі. Користуйтесь.
Для свіжого дихання обираємо одразу такі стіки і спрей. Реально працюють і кидаємо усі сумки.
Якщо ви зробили собі опік або поранення шкіри, ось ця штука, це просто типу жидкий бінт. Одразу трошки собі помазали, залили, і у вас немає дискомфорту, ви можете згинати пальці, якщо ви на фаланка щось собі пошкодили. Просто.
Для солодкого і класного сну рекомендую саме цей мелатонін. Я пробувала різні, але цей працює краще. Для всіх ваших сковорідок одразу кидаємо таку гумочку у нашу корзину. Якщо ви вже користувалися цими засобами, напишіть, будь ласка, мені в коментарі ваш чесний відгук. Якщо вам цікаво побачити ще класні новинки з Target, пишіть, будь ласка, у коментарі. У мене дуже багато про Америку і імміграцію, тому підписуємось і ставимо вподобайки. Па-па!